Нехай день буде добрим. Слава нашій Україні! Дякую нашим захисникам, що маю можливість бути в своїй хаті, де своя правда і сила, і воля. Я знаходжуся в етносадибі музеї "Лялина Світлиця". Мене звати Олена Щербань. Я тут в себе в садибі маю п'ять локацій. Одна із них — бездріжджова хата. Ось така вона в нас, начинена різним домашнім начинням. Макітри — моя любов особлива. Та й взагалі глиняний посуд люблю. Ну, але глиняний посуд, він помічний до печі. Гарна річ, коли в хаті піч. Це одна з моїх семи печей. Я колекціоную горщики, тому що я проводжу етнофестиваль "Борщик у глиняному горщику". І ми встигли з 2014 року щороку, щосерпня, щодругу суботу серпня готувати борщі. Їх постійно ставало все більше і більше. Починали з 12 і в 2021-му приготували вже 80 різновидів борщів. Коли буде перемога, а вона буде, це безперечно, безумовно, перемога моєї неньки України, то ми приготуємо 100 різновидів борщів на 10-й ювілейний фестиваль "Борщик у глиняному горщику". А в нашої печі золотії плечі, срібнії крила, аби коровай гнітила. Я в своїх печах проводжу майстер-класи для всіх бажаючих і випікаю в своїх печах паски, короваї, дивні, верчі, стульні, дуже багато різновидів, бублики, свистуни, коржі, ну і, зокрема, пряники різдвяні, хоча можна їх пекти не лише під Різдво, а й в літі, коли завгодно. Дуже люблю все таке наше, готую на грубі, готую в печі, збираю старожитності. Буду рада гостям, коли буде можливість у вас, приїздіть, покажу, розкажу, заохочу. Запрошую в етносадибу музей "Лялина Світлиця". З вами етнологиня Олена Щербань.